Тривожна ніч.
Здригнулася земля.
Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній.
Швидко мчать машини.
В четвертім вибух. І прорвало дах.
Відважні хлопці мужньо, беззупинно йшли у пекло, забувши біль і страх.
Вогненний стовп у небі, гриб кривавий.
Смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави.
Біда навколо, то горить графіт.
Смертельні ізотопи, в хмарах дим, розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять.
Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять, прийшли на допомогу всі охочі.
Не відчуваючи, не знаючи біди.
Вогонь гасили довго, дні і ночі. На все життя залишились сліди.
До лиха не були вони готові.
Студенти,
Водії та шахтарі, робітники
І льотчики,
Й військові.
медсестри.
санітарі.
та лікарі.
Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці.
Мужній наш солдат.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба ядерна, зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили.
І наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних.
Забруднені навколишні водойми. Поля заражені, ліси – це не секрет. Ми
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 вдячні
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 людям.
людям.
людям, тим, хто врятував усю планету в найскрутніший час.
Ми перед ними всі заборгували.
Ми перед ними заборгували. Це скажемо сьогодні просто, без прикрас. Ми в вічному боргу перед тими, хто врятував усіх нас, людство, планету.
Від ядерного вогню.
Бажаємо кожному з вас, шановні ліквідатори,
Міцного здоров'я!
благополуччя
І достатку у родинах.
Довгих та щасливих
Щасливих років життя!
Ми щиро дякуємо всім, хто цю біду від нас відвів і подарував майбутнє.
Дякуємо!